Добрий день, шановні батьки! Сьогодні хочу трішки вам розповісти про нейроігри. Взагалі, нейроігри – це швидкі та динамічні форми роботи з розвитку дрібної моторики та мовлення дитини. Нейроігри – це комплекс багатофункціональних вправ, направлених на різностороннє тренування мозку. Основною метою цих ігор є розвиток міжпівкульних зв'язків, синхронізація роботи обох півкуль головного мозку, покращення розумової діяльності, поліпшення уваги, пам'яті, швидке відтворення інформації, розвиток дрібної та великої моторики, полегшення процесу читання або навіть письма, зниження втомлюваності і покращення працездатності, розвиток здібностей до виконання системних та асистемних рухів, укріплення вестибулярного апарату, зняття стресу, напруження, попередження порушення, пов'язаних із сприйняттям простору та часу. І сьогодні хочу познайомити з однією із цих ігор, яка називається «Ребро, кулак, долонька». Ми можемо в цю гру грати без жодних підручних матеріалів допоміжних або і навіть з ними. Якщо грати в цю гру без підручних матеріалів, то потрібно засвоїти декілька рухів і положень рук. Долонька, ребро, кулак. Потрібно запам'ятати ці положення і потім починати грати. А дитина або навіть дорослий, не лише ці ігри корисні для дітей, а для дорослих також. Потрібно за вказівкою показати рух, який назвав ведучий. Тобто кулак, ребро, долонька, кулак, ребро, долонька, ребро, кулак, долонька, долонька, ребро, кулак. А ще можна використати іще одну форму гри. Давайте уважно поглянемо. Зараз на екрані добре видно, як в цю гру можна грати, якщо вирізати із кольорового паперу, обвести долоньку та вирізати прямокутник та коло. Рекомендую використовувати різнокольоровий картон для того, щоб краще діти запам'ятовували саме положення рук. І ось так пограти. Саме це буде сприяти розвитку міжпівкульних зв'язків. Спробуйте і ви, і ви будете здивовані, наскільки це непросто.
В цю гру можна грати від 3 до 5 хвилин, але це не обмежена кількість, це рекомендована. І можна в неї грати не лише один раз на день. Можете повторити цю гру декілька разів, і спираючись на ускладнення. А діти, або навіть ви, маєте точно виконувати рухи і прийоми. Завдяки міжпівкульній взаємодії здійснюється передача інформації з однієї півкулі до іншої, забезпечується цілісність та координація роботи мозку, підвищується стресостійкість, покращується мислення, пам'ять, увага, мова, полегшується процес навчання, а в подальшому читання та письма. Таким чином, використання нейроігр сприяє подоланню й корекції наявних в дітей порушень або мовленнєвих, інтелектуальних, поведінкових, а також слугує створенню бази у подоланні мовних порушень. Сподіваюся, вам буде корисна ця інформація. На цьому все. До побачення, будьте щасливі! Дякую за увагу!